У понеділок лозівські школярі крейдою на асфальті малювали свої щасливі родини. Своєрідний фестиваль дитячих малюнків біля грального майданчика на третьому мікрорайоні проводив Лозівський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Всі діти, які намалювали свої родини, отримали цукерки.
Насамперед організатори запитали в дітей, чи знають вони, що таке родина та хто з них вважає свою сім'ю найкращою. Як виявилося, всі без винятку.
У меня.
Після цього дітям роздали різнокольорові крейди і запросили до участі в волонтерській акції, присвяченій одразу двом календарним датам – Дню матері та Міжнародному дню сім'ї, які відзначається у середині травня. Діти залюбки взялися малювати своїх мам, тат, бабусь, братів та сестер.
Це мама, е, тьотя Аліса. Е, е, Це я, Харитон Захар, а це мій е, папа Женя.
Я малюю свою маму та бабусю, тому що я їх дуже, дуже люблю і тому що вони мої самі рідні люди.
Если у меня хорошая оценка, так мама дает мне конфетки. Если погано, так ничего. Папу хорошую оценку дал, так он мне дает деньги. А если вот это погана оценка, так він вот это злиться.
Дорослі похвалили дітей за їхню творчість і роздали їм цукерки. Щоправда, ця творчість залишила після себе білі плями на одягу. Сподіваємося, батьки не дуже сварили своїх дітей за це, адже вони старалися, малювали саме для них.
Сім'я – це дуже важливо в житті кожної не тільки людини, а, звісно, і дитини. Тому ми сьогодні звертаємось до громади нашого міста з тим, що бережіть своїх дітей, бережіть свої родини, любіть один одного, захищайте один одного, створюйте для наших діточок атмосферу радості, благополуччя, ну і надавайте друг другу підтримку.
Паралельно волонтери центру роздавали перехожим буклети і закликали їх створювати прийомні родини, дарувати любов і сімейний затишок дітям, які залишились без батьків.